Що я простий програміст, опаную З Р К Петріот і зіб'ю перший кинжал в світі.
Він додав, що того дня він та його побратими думали, що працюють по російському «Іскандеру», але виявилося, що ціль була жирнішою. Коли знайшли уламки, ми дізналися, що це був кинджал. Всі були задоволені, сказав воїн. І за словами Дмитра, він високо цінує свого командира, який є героєм України та мотивує увесь особовий склад. Коли твій командир герой України, у тебе немає шансу на помилку, резюмував він. Українські воїни дійсно найкращі, тому що не шукають гучних слів, а роблять свою роботу точно, холодно, професійно. Вони щодня тримають небо, землю і море, щодня рятують життя. Їх не злякає жоден кинджал, бо в них сталь в руках і спокій у серці. І саме тому українці найкращі. Ми знаємо, за що боремося, і знаємо, що переможемо. Тому